Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі, літа мої молодії марно пропадає, Очі плачуть, чорні брови од від вітру линяють. Серце в'яне, будить світом, як пташка без волі, Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на всім світі жити. Чужі люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче. чого воно, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа трати, плач же Заплачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалітніше, щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесеньки за синє море, чорнявому, зрадливому на люте його.